Вітаємо! Це подкаст «Слово». Продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». В ньому зображуються долі українців в умовах імперської системи СРСР, розкриваються жахливі сторінки історії українського народу в період 30-х років минулого століття. До вашої уваги частина перша, розділ другий. Світ на колесах. Поблискуючи нікельованими ручками м'яких купе, сяючи яскраво освітленими вікнами, тим же маршрутом по Транссибірській магістралі йшов інший експрес, так званий Тихоокеанський експрес номер 1. М'яко погойдуючись, як у мрійному вальсі, пишаючись шовком фіранок на вікнах, мерехтячи люстрами, котився він, ніби разок блискучих коралів, і миготів емалевими девізами на боках вагонів «Негорелое Владивосток». Віз, заколисуючи екзальтованих пасажирів десь в невідомий і вимріяний казковий край, в дивне золоте Ельдорадо. Межи пасмами блакитних гір, повз легендарний Байкал, проходячи ген-ген в нічному небі через височенні перевали станового хребта, він пролітав, мовби жмут метеорів, блискотів межи зір. Спускався в долини і знову підносився, бився над стінами урвищ, крутився, як блискуча спіраль, чудом тримаючись на скелястій мозаїці. Це найліпший і наймодерніший експрес в СССР, найкомфортабельніший експрес у так званій робітничо-селянській державі. Мавши маршрут майже на півземної кулі, маршрут Негорелое Владивосток, тобто від понурої Прибалтики до берегів Японського моря, маршрут на 12 тисяч кілометрів і стільки ж назад, він був до того відповідно пристосований і устаткований до комфорту і вигод в безперервній десятиденній мандрівці. Чудо цивілізації, вершок людської вибагливості і фантазії. Радісний і святковий, сповнений вщерть життям і дзвоном, цей першокласний люксусовий експрес плив, ніби окремий світ між світами. Дріботів, вихиляючись, прицокував, мов би панна в танку за каблуками, і мерехтів, мерехтів. У м'яких купе мрійно і затишно. Заставлені квітами, набиті валізами і патефонами, осяяні світлом різнокольорових абажурів, вони були заселені експансивними і горластими мешканцями різного віку і статі. Цілий експрес був набитий ними, творячи окремий світ, світ на колесах, і в той же час відтворюючи копію тієї фантастичної шостої частини світу, копію в мініатюрі, лише трохи причепурену і розгальмовану. Інженери і авіатори, ударники і так літуни, партробітники і туристи, колгоспні колективізатори і радгоспні бюрократи, раціоналізатори й індустріальні авантюрники, прокурори і розтратники, потенціальні злодії й імпотентні фарисеї.
Цивільні і військові, працівники органів революційної законності і контрабандисти, елітні відповідальні пані і ексцентричні, але так само відповідальні панни, чи то пак товаришки пані і товаришки панни з коханцями і без коханців, з портфелями і без, з партстажем і без, закохані кішечки і ще більш закохані котики, відповідальні відряджені і безвідповідальні рвачі та дезертири, з партквитками і без, з дисциплінарними стягненнями і без. Експансивні відкривателі давно відкритого і зухвалі рекордсмени давно перейденого. Шукачі карколомних пригод, а ще більше карколомних кар'єр. Шукачі щастя і довгих карбованців. Аматори довгих відряджень і ще довших чисел в банкових чеках, передбачених КЗОТом, Кодексом законів о труді. Аматори красного письменства в межах КЗОТ, колдоговору та Карного кодексу. Знавці прикладної географії, теплих посад, курортів і залізничних мап. Аматори Дунаєвського, Маркса і преферансу. Словом, цвіт робітничо-селянської імперії у всій його величі і багатогранності.
Хорошо стране советской жить, хорошо страной любимой быть, хорошо стране полезным.
Все те різне віком, фахом, статтю і вподобаннями, але все тут має спільну рису. Рису шукачів чогось і збігців кудись, рису шукачів щастя і збігців у невідоме. Все те вирвалось з однієї остогидлої дійсності, з одного кінця світу і мчить на зламання карку в інший, утікаючи від цього і женучись за всім, утікаючи від прикрого вже, а може й проклятого, і женучись за благословенним, за ще незнаним, небаченим, невпізнаним, але прекрасним, привабливим. Рису б ту можна назвати лихоманкою. Так, лихоманкою хворобливого гону в напівсконкретизовану химеру, в якусь загадкову екзотичну країну, в якесь Ельдорадо, десь туди, де ще їх не було. Риса та є спільним знаменником для всієї цієї маси людей, маси мандрівників, що заселяють цей оригінальний світ на колесах. Проте для більшості з них те кудись було досить конкретизоване. Вони їдуть на ДВК, що десь там, на другім кінці світу, на берегах Тихого океану. І там той дійсний, справді казковий світ. І там справжнє золоте Ельдорадо, що про нього стільки чуто, читано, мріяно і передумано. Ось туди все це і мчить. Мчить без віддиху і без оглядки. Котиться, погойдується, дріботить експансивно. Мерехтить над прірвами, перелітає мостами, заходиться сміхом і зойкає над проваллями, пролітає тунелі, зажмурившись, і жиє.
Жиє реальним і напівфантастичним, але безжурним рожевим життям, веселковим, напруженим, як той метелик одноденка, любиться, свариться, одружується і розлучається, і фантазує, вигадує і вірить, загубивши грань між реальним і фікцією. Химерний екстериторіальний світ, світ блаженої незалежності від будь-якого спец- і профнавантаження, від будь-якої спец-, проф- і партдисципліни, від шипіння примусів і начальників, від безконечних черг за калошами і безконечних чергових зборів у цехах, на службі і вдома. Світ ідеальної свободи і повної відсутності диктатури, якщо не брати до уваги диктатуру кохання та перевищення влади кондуктором. Світ пригод і романтики, світ поцілунків і преферансу, фантастичних історій, небувалих подій, трансформованих призмою екзальтованої фантазії. Світ благословенної свободи, купленої за готівку разом із плацкартою. Мелькають дні і ночі, і знову дні, і знову ночі. Утікають ліси і пустелі, і гори. Утікає десь цілий світ, розпливчастий і туманний, нереальний світ, поставлений шкереберть. Повз нього пливе цей, конкретний, напружений і намагнетизований, осяяний блакитним, рожевим, зеленим сяйвом вибагливих абажурів, заслонений газовими фіранками, наснажений коханням і поривами, озвучений патефонними фокстротами і румбами. А над усім Арсеньєв, ах, Арсеньєв, о, Арсеньєв, він бог цілого цього експресу, цілого цього світу, володар дум і сердець. Він панує тут, як ніколи не панував там, у тій неймовірно казковій, відкритій ним країні, що зробила його ім'я девізом і прапором всіх мандрівників і всіх ось таких конкістадорів. О Колумб Заамурської і Надамурської голубої Галілеї, відкриватель дивовижного, герой і переможець непереможного, співець і автор найекзотичнішої і найфантастичнішої країни у світі, російського чи то пак тепер совєтського клондайку. Ні, інтернаціонального золотого Ельдорадо, куди навіть жиди погнали добровільно примусово, зрадивши Палестину, творити свій Біробіджан. Його аксесуари, екзотичні аксесуари тієї відкритої ним екзотики, панують тут і живуть поруч з усіма мешканцями розкішних купе, салон-вагонів, тамбурів і коридорів. Переселились із тієї країни і живуть тут. Проводжають цих мандрівників, як чичерони, туди до себе в гості, Дерсу Узала і тигри, Женьшень, Усурі і тигри, Манзи і тигри, Фанзи і знову тигри, тигри, тигри. Тигри над усе і над усім. З усіх дивогідних аксесуарів тієї дивогідної країни, що володіють серцями цих більших і менших Пржевальських, більших і менших Колумбів та Нансенів, тигри найдивоглядніший і найфантастичніший аксесуар.
Ними наповнений цілий цей експрес. Вони блукають по ньому з хмарами диму і румбами, викликають ентузіазм і викликають тремтіння в колінах та солодкий холодок не в одного з цих хоробрих шукачів щастя, сильних емоцій і справжньої екзотики. Вони панують в уяві кожного як символ, як страшний і привабливий образ тієї невідомої землі, куди він так легковажно вирушив і оце мчить, мов на весілля. Тигри. З них починаються всі розмови і на них всі розмови кінчаються. Вони беруть участь у преферансі і в пиятиках, у плітках і навіть у коханні. А чи ви чули, раз бубни, то чи ви читали, як на інській заставі недавно тигр украв стійкового? Та що ви, раз черви. Ну і як? Два піки. Ага, заніс, мов кошеня. Боже мій, пас. Боже мій. Або ух ти моя смугаста кішечко. Це коханець до Любки, ластячись. Сусідка навпроти робить великі очі і пошепки до другої. Добра мені кішечка. Від Уралу змінила четвертого коханця. Це ж тільки від Уралу, а до Владивостока. Апетит, прости господи. Смугаста тигрище, а не кішечка. В коридорі пара похідних коханців туляться одне до одного, дивляться у вікно і мріють, мріють. Ах, який я щасливий! Ми заїдемо десь далеко-далеко в тайгу, і там, в нетрях, серед квітів і пралісу, я збудую затишну хатинку. Я її зроблю такою, такою. Обережно, порвеш запонки, ах, як чудесно, а ти не боїшся тигрів? Ну, я везу дві рушниці зарева і повну валізу набоїв, ще й бінокль, ще й компас. Ми будемо дивитися, дивитися. Ох, який ти, який ти герой! Або, чого ви на мене витріщились, мов тигр? Або, а скажіть, будь ласка, в Хабаровську можна ходити по вулицях? Безпечно? Чи є міліція? Є, а що? Та я читала, що ще недавно тигри там гуляли по вулицях і крали людей, ба навіть коней. Чи правда? Правда. Боже мій. І до чоловіка з істеричною розпукою. Казала тобі, казала ж, пропадай він пропадом той ДВК. Так ні, поїдем, поїдем, підйомні йому, за віддаленість йому, мало йому, мало йому. Висідаю, на першій же станції висідаю, досить з мене твоїх фантазій, досить з мене кров пити. Ну заспокойся, ну душечко, потішав розгублений супруг, якийсь, може, бухгалтер, якоїсь, може, союз риби або союз золота. Ну, ми не поїдемо до Хабаровська, ми поїдемо на Сахалін. Геш, там довкола вода, і та сатана туди не перепливе.
Або сп'янілий шукач сильних емоцій, наслухавшись страшних історій про ведмедів, що завертають людині волосся зі шкірою на очі, про тигрів, що хапають людей по квартирах і навіть біля самісінького кінотеатру, їй-бо, після 12-ї чарки впавши в філософський жаль до себе. От так, жиє, жиє чоловік, і п'є, і було йому добре, ні, їде, пхається. І раптом нема. О, і нема. Якась дурна кішка буде носити його, як мишу. Кондуктор! Тигри, страшне божество, смугасте шкірою, а ще смугастіше репутацією. Всемогутній амба, славніший за самого Арсеньєва і екзотичніший за все на світі. Володар дум і об'єкт молитовного екстазу та жаху не тільки в того наївного Дерсу Узали, а й в цілого цього екстериторіального світу. А з тиграми міг змагатися хіба лише тільки женьшень. З-поміж усіх тих надзвичайних аксесуарів потрясаючої екзотики з тиграми міг змагатися тільки женьшень. Чудесний корінець, могутній талісман, міфічний і одначе реальний плід уссурійського Ельдорадо, оточений ореолом всеазійської, ні, всесоюзної, якщо не всесвітньої слави. Навіть папороть, що цвіте в ніч проти Івана Купала по цілій європейській літературі, з усіма скарбами, що вона їх береже, з усім комплексом легенд і казок, блідне перед тим магічним женьшеном. Сама його назва, саме те двоскладове слово набуло магічної сили і вже відмолоджує стариків, зроджуючи в них надію, що ще не все втрачено, змушує хвилюватись старечі серця, які вже давно одвикли реагувати на такі собі опуклі бюсти й інші принади, на малиновий дзвін острогів і далебі юнацькі біцепси, провокує старих кавалерів на хлоп'ячі вибрики і донжуанські пози, а молодих доводить до гарячки. Виснажені надвжиттям по тамбурах і півтемних закапелках, вони гарячково маячать тією хвилиною, коли той чародійний женьшень буде вже нарешті до їхніх послуг. І не в силі дочекатись цієї благословенної хвилини, тягнуть свою кішечку, свою ципочку, уявивши, ба навіть відчувши досить виразно, що той женьшень уже в них вступив і зараз буде робити чудеса. О, Арсеньєв, чи думав ти, що станеш отаким могутнім промотором, таким рушієм отакої маси людей, підіймаючи і пориваючи їх на надзвичайні діла, та ще й женучи їх уперед в ту химерну казкову країну? Ось туди, де ти пообморожував ноги і легені, де ти врешті в біді та злиднях, серед страхітливих пригод і азіатських турбот, дочасно склав свої бурлацькі ревматичні кості. Чи думав ти, що після смерті станеш таким промотором, таким володарем дум і сердець прекраснооких панянок і їхніх мамунь та папунь, і отчайдушних шибайголів, і навіть п'яниць, і навіть бухгалтерів, і навіть старих геморроїдальних кооператорів, що поженеш їх за тридев'ять земель, за нещисленні пасма гір, несходимі простори пустель і нетрів, з родичами та сочадами, завойовувати, опановувати і посідати той відкритий тобою світ, той опоетизований Клондайк і заразом Едем. Так, Едем, де росте виноград і клюква, коркове дерево, і, якщо вірити тобі, полярна береза, живе субтропічний барс і гімалайський ведмідь, ще й полярний урсус арктос на придачу, шляхетний олень і сніжний горал, тендітний єнот і сестра гієни росомаха тощо. Край як гарячкова фантазія п'яного, як маячіння божевільного. Витвір космічного жарту, а чи плід космічного катаклізму, а чи то плід всесвітнього гумору. Край парадоксів, симбіоз субтропічного раю і сибірського пекла. А експрес летів і летів, поспішаючи, приспівуючи, пританцьовуючи на гладенькій дорозі. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ другий «Світ на колесах» частини першої роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.